Подождите, он еще не дошел. Я тут тоже шла.
На жаль, наразі нам відомо про дев'ять загиблих осіб, одна з яких дитина. Сьогодні о сьомій ранку знайшли тіло дівчини, яку шукали всю ніч. Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки, з семи різних автобусів, один з яких міжнародний. Рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби, які також були заблоковані на дорогах. Також працювали по відкачуванню води в будівлях, приватних домоволодіннях та багатоповерхівках. Всього е, до ліквідації наслідків негоди було залучено двісті п'ятдесят п'ять рятувальників. триста шістдесят дві особи було врятовано нашими співробітниками Де Ес Ен Ес.